Вітаю, панство! З вами я, Edbor, і сьогодні ми зануримося в Русо-Шотландію в моді Greater Scotland. Туманний Альбіон завжди здавався єдиним і непокірним, однак об'єднання цих земель йшло зовсім не мирним шляхом. Англійські експансіоністи захопили землі Шотландії вже дуже давно, нарід же не бажав бути поневоленим і завжди прагнув до незалежності. Протягом цього мініфільму я пропоную вам дізнатися, як шотландці брали владу у свої руки, здобували незалежність та відплатили англійцям за століття поневолення. Проте перед тим, як переходити до подробиць, необхідно ознайомитись та зрозуміти контекст, в якому опинилася Шотландія. Під час Першої світової війни ірландські націоналісти спробували підняти Великоднє повстання, котре було спрямоване на отримання повної незалежності. Ірландська інтелігенція не раз агітувала ідею, що зараз, як ніколи, сприятливі умови для початку національних революцій на Британських островах. Однак шотландці відмовлялися від участі в цій сумнівній авантюрі. І немарно. Результат повстання приніс очевидну поразку. Велика війна принесла перемогу країнам Антанти та США. Англія ж потрапила до числа країн, що святкували перемогу. Але ця перемога більше нагадувала поразку для Британії, аніж справжню перемогу. Адже немарно кажуть, що в будь-якій війні немає справжніх переможців. Не так давно найстабільніша країна Європи впала в хаос. На фоні комуністичної революції в Росії почалися страйки та бунти, наступила післявоєнна криза. Мільйони людей з фронтів поверталися додому. Ірландія ж використала цей момент і вже в 1921 році за договором між Ірландією та Англією остання визначила статус Ірландії як домініона. Сполучене Королівство поступилося ірландському національному руху. Отримавши цю новину, шотландці пішли зі своїми вимогами, однак отримали відмову. Після чого розгорнулося Единбурзьке повстання, в результаті якого англійці просто мали піти на поступки, щоб імперія остаточно не пала. В 1921 році Шотландія також отримала своє самоврядування, але гордому небагаточисельному народові було мало. Кожні 5 років в Шотландії проводили референдум, на якому все більше і більше шотландців висловлювали своє бажання та прагнення до незалежності. Імперія Георга V тріщала по швам. В 1932 році унію розірвала Ірландія. Домініони ж посилили свою місцеву владу. Шотландії ж готували черговий референдум. За прогнозами аналітиків, Шотландія мала отримати довгождану незалежність. Для неї починався новий етап вже суверенної історії. Стартує Шотландія ще в складі Сполученого Королівства. На фоні національного підйому в країні стояло кілька невирішених питань. Наша держава була поза визнанням будь-якого уряду, а внутрішня ситуація лишалася нестабільною. Додатково до цього, більша частина виробництва споживалася Англією на її потреби. З трьох цивільних фабрик дві працювали на користь британського монарха. Також у Шотландії діяло три воєнні заводи, спеціалізовані на виробництві гвинтівок. Крім того, існувало 7 верфей, де будували торговельні судна. Шотландія була позбавлена власних збройних сил через обмеження, накладені після Единбурзького повстання. Проте наявний наряд поліції, що налічував 15 тисяч осіб, відповідав за збереження громадського порядку. З тижня на тиждень, з дня на день мав пройти вирішальний референдум за проголошення незалежності. На цьому голосуванні 71,9 громадян висловили своє бажання жити відокремлено, в той же час, як за збереження унії виступило лише 15,2 громадян. Байдужими залишилося 3,9%. Дата 5 лютого увійшла в історію, символізуючи День національної гордості та пам'яті всіх тих, хто боровся за незалежність Шотландії. Філіп Кехер, керівник країни, зумів зберегти свою посаду. Але багатьом здавалося, що прем'єр-міністр залишиться тіньовим фігурантом, що підтримує пробританські погляди. Але радощі тривали недовго. Шотландія була зовсім не готова до отримання повної незалежності. Країна успадкувала частину британських боргів. Англійці, які тримали тут бізнес, банки та вплив, їхали геть. Держава пала в кризу та нестабільність, сталася загроза голоду. Потрібно було домовлятися про поставки зерна. Уряд мав намір поліпшити відносини з СРСР та закуповувати зерно там. Однак Англія грозилася блокадою. Врешті-решт ми мали купувати їх зерно. Так ще й вдвічі дорожче за середньоринкові ціни. Країна, яка нещодавно розірвала кайдани, знову у них потрапила. Республіканське правління ставало не влаштовувати пересічних шотландців. Нарід хотів мати свого монарха, однак явних кандидатур ми не мали, і тому ми запросили на пост монарха Рупрехта Марія Луїтпольда Фердинанда Віттельсбаха, баварського генерал-фельдмаршала, котрий знав свою справу. Король військовий – це саме та кандидатура, яка потрібна була нам, але королівська влада була обмежена парламентом, а його роль мала суто формальне значення. З часом криза вчухла. З німцями вдалося домовитися про допомогу в скасуванні боргів взамін на шотландську тріску. Нестабільність зводилася на нівець. Грамотні реформи були спрямовані на підтримку малого бізнесу, якого серед шотландців було вдосталь. Єдине, що страшенно дратувало, це британські поставки зерна, чого ми терпіти не бажали. Король Альбрехт зобов'язався вирішити цю проблему. Альбрехт за допомогою його команди та групи агентів викрив брехливість британських плутократів. Вони купували радянське зерно за безцін, яке продавали нам 8 разів дорожче. Суспільство було обурене, почалися протести по всій країні. Громадяни були проти таких несправедливих угод. Влада ж не могла дати раду та розв'язати цю проблему. Йшли підозри, що Кехер – це британський агент, котрий працює на сторону ворога. Щоправда, ці вислови могли стати пропагандистською ціллю задля дискредитації офіційної влади. В цей же час рейтинг Альбрехта ріс як на дріжджах. Його погрози англійцям мали серйозний намір, і нарід бачив у його намірах впевненість. Король пішов з простим людом до парламенту з вимогою надати йому абсолютну владу. Уряд хотів придушити повстання за допомогою армії, однак та була вже на стороні короля. У офіційної влади не було вибору, окрім як погодитися на ці умови та якнайшвидше влаштувати транзит у абсолютну монархію. 6 квітня 1938 року Альбрехт І обійняв усю повноту влади. Парламент було скасовано, опозицію придушено, усі організації пішли у підпілля, Кехра було звільнено та поставлено на домашній арешт. Для короля постала задача розбудувати економіку та побудувати міцну армію. Генштабом почав розроблятися план помсти англійцям.
Протягом минулих непростих років Шотландія змогла подолати кризу та політичну нестабільність. З приходом до влади Альбрехта І країна почала покращувати зовнішньополітичні зв'язки з Німеччиною, і не дивно, адже сам Альбрехт був баварцем. Хоч і мовив він, що Гітлер йому здається занадто підозрілою людиною, але уникнути співпраці в будь-якому випадку не вдавалося. У німців та шотландців були спільні вороги, однакові цілі по експансії, які до того ж не перетиналися. В разі війни ми могли б вдарити англійцям в тил, і Райху б не довелося будувати великий флот для морського десанту. Недарма кажуть, що ворог мого ворога мій друг, тому цей союз був вигідний для обох сторін. Напередодні вересня 1939 року вибухнула нова війна в Європі. Дії Німеччини в спробі посунути східний кордон призвели до падіння старих систем договорів. Ще після Чехословаччини було очевидно, що Версальсько-Вашингтонська система не працює. Ми уважно спостерігали за діями Вермахту. Райх долав своїх ворогів раз за разом, поки врешті не пала Франція. Дивлячись на німецькі перемоги, король був сповнений впевненості в своїх силах. З нового світу йшли чутки про те, що США прагне допомагати англійцям. Хоча про оголошення війни мова не йшла, але зброя – ось що було потрібно плутократам. Поки американці не почали поставки важкого обладнання, потрібно було діяти. До того ж, наші сусіди, несправедливо для нас, збільшили ціни на сільськогосподарську продукцію на фоні війни та німецької блокади. Їх спроба заморити нас голодом стала офіційним казус белі. 13 грудня 1939 року, без оголошення війни, ми перетнули англо-шотландський кордон. Перші ж бої почалися за Ньюкасл. 15 грудня ми дійшли до Ліверпуля. Однак штурмом взяти місто не вдалося. 17 грудня ми оточили Ньюкасл. 26 числа в оточення потрапив Ліверпуль. Основні міста півночі Англії потрапили під наш контроль. Дивно, адже ми майже не зустрічали супротив і швидко перейшли через хорошу місцину, де можна було зайняти непогану оборону. Здавалося, що Сполучене Королівство було зовсім не готовим до війни і навіть не розглядало варіант війни з нами. За свою необачність вони й поплатилися. В ході південного наступу нам вдалося відрізати Уельс від англійців. Наші кельтські брати відтепер будуть звільнені. Станом на початок березня під контролем англійців залишалася невелика кількість підвладних їм земель. 8 березня почалася битва за Лондон. Зрештою, ввечері 17 березня він пав. Весь альянс союзники капітулював. За результатами мирної конференції Уельс та Англія перейшли під наш прямий контроль. Ірландія скористалася можливістю окупації Північної Ірландії. Багаточисельні французькі та англійські колонії в Атлантичному океані перейшли під нашу юрисдикцію. 70% англійського флоту перейшло під наш контроль. Сполучене Королівство та Французька республіки припинили своє існування. Колишні домініони Англії отримали повну незалежність. Королівська сім'я переїхала спочатку до Канади, а потім до Австралії. Решта земель перейшла під контроль країн-членів осі. Шотландія ж формально хоч і була учасником війни, однак Сталевий пакт не підписала. Німецький флот під керівництвом Карла Дьоніца намагався залякати нас для підписання угоди, але після того, як їм стало відомо, що більша частина англійських суден перейшла під наш контроль, вони відступили.
Хоч війни і не сталося, однак це суттєво погіршило відносини між країнами. Відтепер наші дії в Європі мали бути дуже обережними. Це був тріумф. Помста за вікову окупацію та експлуатацію нашої території. Ми встановили жорстокий окупаційний режим на теренах Англії. Протягом наступного місяця були чисельні повстання, особливо на промислових заводах в Лондоні. Ми придушували супротив як могли. Наставав новий етап в історії Шотландії, а саме гегемонія над колишніми ворогами. Шотландці гідно показали себе на світовій арені, однак цього було замало. Ірландія, котра анексувала нашу здобич у ході війни, ставала нашою черговою ціллю. Брати кельти повинні домінувати на Британських островах. 2 травня 1940 року Шотландія оголосила війну Ірландії, але на перших етапах війни ми не приймали активних мір по захопленню цієї землі. Шотландія оголосила зону навколо острова Ірландія блокадною. Колишня британська флотилія топила конвої, щоб унеможливити поставки важливих ресурсів. Ситуація ж в їх країни досягала критичної межі. Наставала загроза голоду. Ірландці вимагали у уряду йти на будь-які поступки, аби закінчити цю дивну війну. 11 червня ми почали розробку операції по висадці морського десанту. Ціллю стало місто Дублін, столиця неприятеля. 27 вересня з порта Ліверпуль ринуло 100-тисячне військо, найкрупніша морська операція за всю історію сучасного світу. Опівдні 4 жовтня ми оволоділи Дубліном. Після захоплення плацдарму ми підвели решту війська. 12 числа пав Белфаст. Обходячи основне ірландське військо з тилу, дозволило нам майже без кровопролиття оволодіти Ірландією. 23 жовтня неприятель капітулював. За результатом мирної конференції уся їх земля увійшла в наш склад. Гордий нарід став паном на Британських островах, але ефективно вирішити проблему супротиву не вдавалося. П'ятимільйонна шотландська нація не могла контролювати 25-мільйонний супротив. Англійці все частіше бунтували, до них же приєднувалися і ірландці. Потрібно було придумати ідею, котра могла б задовольнити хоча б переважну кількість населення Британських островів. Тому король прийняв рішення про реформацію унії, однак головними у неї мали бути кельти, що й підкреслював трохи відозмінений прапор. Цього виявилося вдосталь, щоб зменшити опір. Відтепер Шотландія могла продовжувати експансію. Сполучене Королівство знову було відновлене. Ми мали сильну економіку, флот, внутрішня ситуація в країні була стабільною. Проблемою для нас стало надбання нових земель. Експансію в Європі нам зупиняв Райх, тому треба було повертати голову на захід. Сполучені Штати Америки потопали від внутрішніх економічних конфліктів. Велика депресія, сухий закон, падіння фондової біржі, невдалі спроби Рузвельта вивести країну з лиха давали нам надії на велику перемогу над гігантом. План Нова Шотландія передбачав поступове захоплення штатів, відкинувши їх за річку Міссісіпі. Далі ж ми повинні були вимагати статус-кво, Проте залишилося одне але. Захоплення штатів мало бути стрімким. Генштаб передбачав, що сили ворога мали переважати у довгостроковій перспективі. Король не слухав нікого. Він мав намір увійти в історію як великий полководець. На Бермудському острові готувався морський десант. 29 червня 1941 року Сполучене Королівство оголосило війну США. Ретельно підготовлена операція почалася. 3 липня нога шотландського солдата ступила на американський континент. За планом ми мали здійснити морський десант в Бостон, швидко захопити Нову Англію та Нью-Йорк. Все пішло згідно до інструкцій, аж поки США не підвели резерви. Шквальний вогонь танків, авіації та флоту вдарив усією силою по нашим військам, які відчайдушно боролися. Після ліквідування оточення в Новій Англії фронт став. Ми не мали можливості розвивати наступ. Операція з тріском провалилася. 15 вересня американці повернули під свій контроль Бостон. Тим самим уся наша армія опинилася в повному оточенні. Щоб не кидати військо на призволяще, ми почали будівництво бази оснащення та тимчасового порту на півдні від міста Бангор. Ми здавали наші позиції кілометр за кілометром. Погіршувала ситуацію і американська пропаганда, котра мотивувала переважно американців ірландського та англійського походження боротися. Ці ж молодики гідно билися з надією повернути суверенітет своїм державам. 12 жовтня ми змогли налагодити постачання та піти у контратаку. Ми почали готувати новий морський десант у Нью-Йорк, але в ході морських баталій ми втратили більшу частину флоту. Шанси на успішну висадку зменшувалися. Штати не сиділи на місці. Вони почали відвоювати наші колонії у новому світі. Крах, катастрофа, шок. Король був вражений безуспішністю та некомпетентністю своєї армії. Генштаб пропонував йти на мирні переговори. Однак у нього залишалася надія. 18 січня 1942 року ми вчинили спробу повернути під контроль Бермудський острів. Успіх. Ми почали планувати десант у Флориду, а 16 березня військо перейшло в чергову контратаку. Ми повернули втрачене. За 10 днів ми повернулися в Бостон. 8 квітня ми висадилися в Провіденс. До Нью-Йорку залишалося менше сотні кілометрів. 13 числа ми захопили місто. 10 травня ми спробували обійти американські дивізії з тилу та оточити їх. Успішна операція дозволила ліквідувати масивне угрупування американських військ. 29 числа почалася висадка у Флориду, котра не принесла жодного успіху. Вступ у війни Мексики погіршував стан речей. 24 червня ми спробували миттєво взяти Вашингтон, але марно. Хмари густішали, щасливе колоніальне майбутнє було далеким та неперспективним. Майже весь флот був утрачений, а той, що лишився, був значно пошкоджений. Цвіт нації, а саме півмільйона шотландських солдат, пали в боротьбі за незрозумілі мотиви. Кожна шотландська сім'я залишилася без одного або двох членів родини. Нищівна поразка принесла горе. Король втрачав контроль над ситуацією. Усе військо було у новому світі. Чисельні мітинги вимагали припинення вогню. Мітингувальники домоглися своєї мети. Ми йшли за стіл перемовин. Сполучене Королівство підписало капітуляцію. За умовами мирної конференції ми мали передати усі наші заморські володіння під контроль штатів. Також ми мали сплатити контрибуцію у вигляді 5 мільйонів фунтів стерлінгів золотом. Усі шотландські війська мали повернутися додому.
Повне фіаско зруйнувало стабільну ситуацію в країні. Велич зійшла на нівець. Почалася чергова криза. Країна падала у пучину національних конфліктів. Почастішали випадки погромів в Лондоні. Ми втрачали наші позиції в Ірландії. Треба було швидко придушувати усі прояви непокірності. Поки наше військо поверталося додому, Третій Райх без оголошення війни здійснив морський десант на наші острови. Англійці та ірландці зустрічали ворога як визволителя. Наше військо було виснажене після американської кампанії та не могло адекватно чинити опір. Німці ж як по маслу йшли вперед. У Уельсі було оточено 25 шотландських дивізій, решта ж війська опинилася в напівоточенні. Катастрофа. Чергова національна поразка. 13 листопада 1942 року Сполучене Королівство капітулювало. Воно було поділено на три окупаційні зони – шотландську, англійську та ірландську. Після поразки у нашого короля стався інсульт. 14 числа він помер. Благо, що співчуваючим громадянам Шотландії дали можливість попрощатися з Альбрехтом. В країні встановлювався несильний окупаційний режим, тому це давало змогу розгорнути доволі сильний та відкритий рух супротиву. Райх надовго застряг у війні проти Союзу. На останнього і була надія. Шотландці очікували, що СРСР переломить хід війни. Однак ні. Радянський Союз капітулював. Така ситуація не передбачала жодних позитивних перспектив. Ми почали закликати усіх шотландців до супротиву новому режиму. Райх був стурбований шотландською активністю і тому видав указ про повну ліквідацію комісаріату та переходу його під юрисдикцію Англії. Лідер супротиву, вигнанець та колишній прем'єр-міністр Філіп Кехер не кинув свою країну на призволяще та підняв національно-визвольне повстання. Новостворена визвольна армія змогла просунутися в регіоні Ньюкасл. Однак до 15 жовтня повстанці були вибиті, а 7 липня країни осі здійснили морський десант в тил. Ми стали вести оборону навколо Единбургу. До вересня битви йшли вже в самому місті. Після тривалої оборони ми перейшли в контратаку та звільнили велику кількість земель. Ми розтягнули наші і так небагаточисельні ресурси, за що ми і поплатилися. В ході листопадового наступу вермахту 14 числа пав Единбург, а 20-го – Глазгоу. В бої за Глазгоу був вбитий і сам Кехер. Шотландія пала. Її землі увійшли під прямий контроль Англії. З приходом окупації почалися жорстокі репресії проти шотландців. Усе сильне та працездатне населення було ліквідоване в перші ж місяці. За всього якихось наступних 3 роки населення Шотландії скоротилося в 4 рази. В наступні 5 в Шотландії було важко знайти бодай одного шотландця. Країна була знелюднена, нація знищена. Міста стали заселятися англійцями, німцями та іншими арійцями. Станом на 1953 рік історія Шотландії як держави, як регіону, як народу закінчилася. Відтепер це Арійська Каледонія. Не дивлячись на тотальну поразку та абсолютне знищення Шотландії новим режимом, в спогадах багатьох людей залишаться легенди про шотландських воїнів, чия велич та могутність вражала. За період повної незалежності Шотландія показала всьому світу, на що здатен її нарід. Але підла Німеччина з її Адольфом Гітлером поставила крапку розвитку.
Але навіть в такій патовій ситуації, коли проти тебе увесь світ, шотландці боролися. Тож боріться і ви. Дякую тобі за перегляд цього відео. Підтримуй автора монетою за посиланням в описі. Підписуйся на канал, щоб не пропускати нові історії з перших уст. Всім па-па.